Залежної України. і сказали. Сьогодні слова, але як багато вкраїнська невістого. На 182 повномасштабної війни. Скільки у цих словах символів і сенсів, подвигів і втрат, радості і болі. А головне. Скільки у них правди нашої правди, правди про наше сьогодні, з якою неможливо сперечатися, бо неможливо не бачити і не визнавати. Ми вільний народ. Незалежної України. Через шість місяців, як нас намагаються знищити, ми вільний народ незалежної України. І це правда про наше майбутнє. Вільний народ незалежної України. Півроку тому Росія оголосила на війну. 24 лютого вся Україна почула вибухи і постріли. І 24 серпня не мала почути слів з Днем Незалежності. 24 лютого нам казали, у вас немає шансів. 24 серпня ми кажемо з Днем Незалежності України. За ці дні ми змінили історію, змінили світ, змінилися. Тепер точно знаємо, хто дійсно нам брат і друг, а хто навіть не випадково знайомий, хто не втратив своє ім'я і репутацію, а хто переживав, щоб терористи зберегли обличчя. Кому ми. Насправді не потрібно, а де для нас двері дійсно відкриті. Ми зрозуміли, хто і хто. А весь світ дізнався, хто такі українці і що таке Україна. Більше ніхто не скаже про неї, це десь там біля Росії. Ми почали поважати себе. Зрозуміло, що, попри будь-яку допомогу і підтримку, ніхто, крім нас, не вигризатиме нашу незалежність. І ми об'єднуємося. Ми ще не мали хаймерс, але мали людей, що готові зупиняти танки голими руками. Нам не були готові закрити небо, але ми мали людей, які були готові закрити собою рідну землю, український народ та його мужність надихнула увесь світ, дала людству нову надію, що справедливість не покинула наш цинічний світ остаточно, і у ньому все ще перемагає не сила, а правда. Не гроші, а цінності, не нафта, а люди. Ще вчора світ не був згуртований. Ковід-19 яскраво показав, кожен сам за себе за шість місяців. Україна це змінила. У всіх світових підручниках з історії буде розділ. Часи, коли світ об'єднала Україну, коли у демократії знову виросли зустріти, коли тиранія отримує відповідь її мови, яку розуміє. Хтось казав, що Європа більше не гравець, слабка, роз'єднана, пасивна, сонна. Україна розбудила весь кордине. Європа виходить на площі. Європа вводить жорстко санс. Європа одноголосно визнає. Україна майбутні член Євросоюзу. Великий бізнес розуміє, що гроші все-таки пахнуть. Кров'ю, гаром, смертю. Корпорації, бренди йдуть з російського ринку, і люди стали важливішими, ніж потенційні збитки. Ще ніколи у світі думка суспільства не мала такого впливу на політики. Сьогодні люди диктують владі тренди і правила поведінки. Бути байдужим, неактивним, повільним, соромно. бути нерішучим і занадто обережним соромно. говорити млям. Розуміти і занадто НАТО дипломатичним сором. Не підтримувати Україну сором. І казати, що від України є втома сором. Дуже зручна позиція. Втома втома це прикриття, аби закрити очі. І сьогодні ми чуємо від лідерів світу і від звичайних громадян. Ми будемо з вами до кінця, до вашої перемоги. Шановні народи, ми завжди віддавали шану. Всім борцям за незалежність називали цей день головним святом. А синьо-жовтий прапор святини прикладали руку до серця, співаючи гімн, гордо промовляли слава Україні і героям слава. 24 лютого нам вибуло підтвердити слова справа. В цей день фактично відбувся другий всеукраїнський референдум. Знову головне питання, знову визначальний вибір, Але цього разу. Сказати незалежності, так треба було не у бюлетені, а в душі, у совісті і йти не на дільниці, а у військомат, тероборони, волонтерські рух, інформаційні війська або ж просто стійко і сумлінно працювати на своєму місці, на повну, повну силу, на спільну мету. Ми змінилися всі, хтось народився в другу. як людина особистість, громадянин, патріот, просто як українець. І це, звичайно, добра новина. Хтось з них не загинув, не помер, але розсунився як людина, як особистість, громадянин, як українець. І це насправді теж непогана новина. Ми більше не будемо заважати один одному. Ми зробили вибір. Для когось це маріубка. Для когось вона. Але ми знаємо, кого більше. І ми нарешті стали дійсно єдині нова нація, яка з'явилася на світ 24 лютого о четвертій ранку. Не на а відродилась нація, нації, яка не плакала, не кричала, не злякалася, не втекла, не здалася і не забула. Цей брамок має бути в суді. Ми має бути поганий. І на Донбасі, і в Калині. Ворог думок ми зупинимо на Шампанію. На цьому сторону війські. Чукав на увазі, а цього окупант вірить, що за кілька днів пройде парадом у центрі нашої столиці. Сьогодні на Сміщанку можна побачити цей парад. Доказ, що ворожа техніка може з'явитись у центрі Києва тільки в такому болі. Спалено, зруйновано і знищено. Нам не важливо, яка у вас немає. Нам важливо, яка у нас селян. Ми будемо битися. Ми маємо щось змушені. Нам важко. Але ми стиснули тиснумої і обрізаємо свою долю. новий день це нова причина не здаватися. Бо пройшовши стільки всього, ми не маємо права не дійти до кінця. Що для нас кінець війни? Раніше ми говорили мир, зараз кажемо перемогу. Ми не будемо шукати з терористами розуміння, хоча розуміємо російську мову. Яку вы пришли защищать и убивать тысячи людей, яких пришли освобождать. И нам гораздо больше понятий не нуждается, которые говорять по-английски, чем убийцы, насильники и мародёры, которые все это делали по-русски. И мы не всегда его за силу проговорим. Через страх з пістолетом і с, пистолетом с для нас Найстрашніше залізо не ракети, літаки, танки, а кайдари не окопи, а окови. І ми обіднімо руки вгору лише один раз коли будемо святкувати нашу перемогу. Всієї України бо ми не торгуємо своїм залі і своєї для нас україна. Оська двадцять п'ять. Ми не знаємо за скільки. Вони не зруйновані ракетами 24 людям. Донбас це Україна. І ми будемо повертати його, яким би цей шлях не був. Крим це Україна. І ми будемо його повертати. Яким би цей шлях не був. Ви хочете, аби ваші солдати вміли сильні наші землі. Не Ви хочете, аби ваші матері плакали? Свініть наші землі, у стопу прості і знеслі наш. Вільний народи незалежної України. Ми зустрічаємо цей день у різних місцях. Хтось в окопах і бліндажах, у танках і БМП, на морі у повітрі. Б'ється за незалежність на передовій. Хтось в дорозі в авто, вантажівка, гепотяках б'ється за незалежність, доставляючи необхідно тим. Хто на передові. А хтось у смартфоні чи за комп'ютером і теж б'ється за незалежність, збираючи кошти, щоб тим, хто в дорозі було, що вести тим, хто на Ми зустрічаємо цей день у різних обставинах, умовах і навіть різних часових поясах, але з єдиною метою збереження незалежності та перемога України ми об'єдналися з ним. Незалежність України слава. Україні!